Ось чому Іван Франко набагато цікавіший, ніж ви дізналися у школі. Готуйтеся до справжніх сюрпризів. По-перше, чи знали ви, що Іван Франко писав 14 різними мовами? Так, цей чоловік був по суті людським Google-перекладачем. Задовго до того, як це стало круто. Він був не просто поетом, Франко був романістом, Франко був драматургом, Франко був критиком і навіть спробував себе в політиці. Франка насправді багато разів заарештовували за його радикальні погляди та активізм, але це лише змусило його писати ще більше. Ходять чутки, що він міг написати вірш під час прогулянки, навіть не зупиняючись, щоб подумати. І ось що: Франко єдиний українець, чиє обличчя зображено на банкноті і на поштовій марці. Тож наступного разу, коли ви побачите його ім'я, пам'ятайте, він не просто хлопець з вашого підручника. Він справжня ікона з життєвою історією, яку варто знати.